Підготовка юних лучників у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 запрацювало відділення стрільби із лука. Навчають юнаків та юначок направду професіонали своєї справи. Вікторія Коваль та Віктор Галазюк – багаторазові призери чемпіонатів і кубків України та навіть світу. Подружжя – переселенці із Харкова. Після початку повномасштабної війни релокувалися до Хмельницького. Тривалий час тренували спортсменів у Палаці творчості, а віднедавна почали проводити заняття у ДЮСШ номер 3.
Діти починають стріляти вже на четверте, п'яте, шосте заняття. Це залежить від віку і можливостей дитини. Тобто з першого заняття вони вже не беруть лук і стріли в руки. А само заняття в нас побудовано так, що на початку у нас іде розминка, загальні вправи, потім спеціальні вправи з гумою, імітація пострілу, тренажери. І вже друга половина тренування – це саме стрілкова підготовка, де ми стріляємо з лука.
Це Іларіон, відвідувач відділення зі стрільби з лука. Хлопець вже досить вправний лучник, бо не один рік у цьому спорті. Встиг взяти участь у чемпіонаті України і стати його призером. Попри це, хоче вдосконалювати свої навички та досягати більших цілей. Тим паче юнак знає, як точно попасти у яблучко.
Спершу я встаю до щита боком, лінія рубежу повинна бути між ніг. Достаю з сагайдака стрілу, заряджаю у лук. Після цього берусь трьома пальцями за тетиву, один зверху, два знизу. Впираюсь лівою, розтягую, повинен встати в одну лінію руками. Після цього цілюсь і роблю постріл.
Спробувати себе у цьому виді спорту можуть усі охочі віком від 10 років. До слова, і люди із обмеженими можливостями, бо він адаптивний. Єдина перешкода – медичні протипокази, зокрема порушення психіки.
Рівень підготовки на початок, в принципі, да, це є перевагою, але не є вимогою. Якщо дитина прийде без підготовки, то це наше завдання підготувати її так, щоб вона змогла зробити щось в цьому виді спорту. Знову ж таки, у нас є різні луки, які ми можемо запропонувати. У менших дітей, звичайно, прогрес йде повільніше, але в них більше можливостей, бо в нас є зовсім маленькі категорії. Старші діти швидше досягають прогресу. Буквально за рік вони вже мають розряди, вони вже виїжджають на змагання і вони простіше справляються з луком.
Наразі відділення стрільби з лука працює в межах оздоровчого табору в дитячо-юнацькій спортивній школі. Однак вже за кілька місяців функціонуватиме самостійно.
На сьогоднішній день ми Частково, але все ж таки забезпечені інвентарем, які вони могли привезти з собою з міста Харкова. Все ж таки залишається питанням облаштування постійного місця перебування як на вулиці, ну і в зимовий час це приміщення. Починаючи з липня, повністю в нас відділення функціонує, і ми набираємо діток на це відділення.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.